Ісус Христос сказав, що є широкий шлях, який веде до загибелі, і є вузький шлях, який веде до спасіння в Царство Боже. Коли до Ісуса прийшли люди і казали, що вони Його іменем і бісів виганяли, і чудеса творили, і різні служіння виконували, то Ісус сказав: «Я ніколи не знав вас, ви беззаконники». Тому що той, хто не слухає і не виконує Слово Боже, той нерозумний. Ісус каже, є віра, яка спасає, яка робить людину мудрою, розумною. Це вузький шлях. А є віра, яка робить людину безумною, тобто просто дурною. І це широкий шлях. На першому місці повинне бути Слово Боже, яке засноване на любові до Бога і до ближнього, на вірі у Ісуса Христа. Нам треба бути учнями Ісуса Христа і виконувати Слово Боже. І також треба зрозуміти, що традиції, ритуали, служіння по-своєму – це просто релігійні дії, і вони не ведуть до спасіння.